Тим не менше, розуміємо, що сьогодні дійсно дуже стресовий ранок для наших українців і, зокрема, для наших рятувальників. Тому що зараз відбувається, власне, на місці цієї події? Як вночі цей дрон влучив, власне, в укриття четвертого блоку Чорнобильської атомної електростанції? Далі запитуємо у речниці ДСНС України Світлани Водолаги, яка долучається до нашого ефіру. Пані Світлано, вітаємо вас в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, нам трохи більше деталей про те, якою була ця ніч, власне, на Чорнобильській АЕС, коли дрон влучив у укриття, що відомо станом на зараз, як спрацювали рятувальники і чи дійсно радіаційний фон зараз у нормі, чи все ще триває цей моніторинг?
Ну, як влучив дрон саме в укриття, я так думаю, що всі ці кадри всі бачили в ефірі, вони у відкритому доступі. Скажу, що ситуація сталася після 2-ї години ночі. Інформація нам надійшла про влучання і загоряння. Тож, звичайно, одразу були направлені рятувальні підрозділи. Було виявлено кілька осередків ушкодження, на місці яких виникли пожежі. Наразі у нас пройшла ліквідація усіх осередків загорянь. Відкритого вогню немає. Наразі триває ліквідація саме тління одного із осередків, і ситуація контрольована. Що стосується радіаційного фону, то він зараз в межах норми. Моніториться він у нас постійно. Хочу сказати, що у нас функціонує автоматизована система радіаційного моніторингу, і вона щосекунди моніторить ситуацію. Ця система у нас вона функціонує і була оновлена завдяки нашим партнерам, і інформація щосекунди надходить до нашого Укргідромету і також до МАГАТЕ. Тобто навіть якщо б хтось захотів скрити показники, це б нам просто не вдалося. І також, окрім автоматичної цієї системи, також ми робимо заміри вручную. Тому ситуація постійно контролюється і щосекунди, можемо так казати, і наразі радіаційний фон і на майданчику, і в зоні відчуження в межах норми.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, що відомо про характер пошкоджень самого укриття конструкції, який пробив дрон, наскільки серйозні ці ушкодження і чи немає ризику там подальших обвалів або поширення от, власне, цих пошкоджень далі через, власне, характер самого удару?
Ну, щодо конкретних ушкоджень, то це будуть вже спеціалісти визначати, наскільки вони значні чи незначні, наскільки вони впливають на герметичність самої конструкції і чи є взагалі загроза. Але ж, що стосується нашої роботи, то, звичайно, я вже казала, що зараз проводиться гасіння з одного осередку, де відбувається тління. І, звичайно, туди направлені і працюють верхолази мобільно-рятувального центру, які приберуть усі конструкції, які можуть заважати потім подальшій роботі спеціалістів для визначення масштабів руйнувань.
Дякуємо величезне за ваш коментар, за включення. Світлана Водолага, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій, була з нами.